Доброго ранку, ми з України. Сьогодні тридцяте травня дві тисячі двадцять третього року, зараз шість годин ранку, і я знімаю це коротке відеошот про те, з чого складається перший травневий мед дві тисячі двадцять третього року. До речі, ранок у нас починається не з чашечки кофе, а з чайної ложечки меду, що дуже корисно як для вас, так і для мене. <laughs> Тож з чого він складається, цей перший травневий мед? Перший травневий мед складається зі всіх рослин, які ли-, які цвіли до цього часу. Це починаючи від пролісків, закінчуючи плодовими деревами, вишнями, яблунями, абрикосами і всім-всім-всім, що цвіло, всіми квітами, які цвіли до цього періоду. І, звичайно, до цього періоду цвів рапс. Його не треба боятися. По-перше, ми не можемо сказати бджілці, щоб вона летіла на ріпак, а на щось друге не летіла. А по-друге, це унікальний мед, який корисний, він багатий мікроелементами, він багатий вітамінами, і цього не треба боятися, це корисно дуже для здоров'я. Він насичений, і навіть якщо він закристалізується, кристали в ньому мілкі, і він буде як крем. А щоб довше він зберігся, такий лайфхак, його треба зберігати в холодильнику. Тож не боїмося того, що в першому меді травневому є і ріпак. А радіємо цьому і їмо мед, і будемо здорові. <laughs> До зустрічі! Ось такий в нас мед в цьому році. Рідкий, солодкий, смачний. Ось так він стікає у нас. І корисний.